Запастися гумовими чоботами радять синоптики, адже найближчими днями в Україні очікують на відлигу, але плюсова температура і загроза танення льоду не лякають відчайдушних рибалок. Аби попередити небезпеку, рятувальники влаштували рейд. Разом із ними на тонку кригу вийшов і наш Іван Гребенюк. Він з нами на зв'язку прямому. Вань, вітаю. Отже, про що говорять рятувальники і як на це реагують рибалки?
Марічко, доброго дня. Ну от можу сказати, що єдине, що на сьогодні радує, це тепла дійсно погода. Цілих вісім градусів тепла, от щойно дивився. Звісно, це якось не лякає абсолютно наших рибалок вже вкотре, котрий рік поспіль. Відлига, не відлига, тепло, холодно, всі вони, поки є крига, намагаються до неї вийти, щоб зловити рибу. Ось ви бачите зараз за моєю спиною, скільки їх, їх дійсно зараз дуже багатенько. От спробую зараз перемкнути на інший бік. Ось подивіться, дійсно, ось десь, ну, от це озеро Алмазне, десь чоловік ось двадцять ми бачимо. ем ен есники, рятувальники, вони ходять традиційно, роздають листівки і нагадують про те, що небезпечно навіть по такій кризі ходити. Кажуть, що вигнати їх не можуть, на це не мають прав, тому можуть тільки нагадувати. Традиційні правила, от ми зараз спробуємо, доброго дня вам, <laughs> спробуємо дізнатися. Ви знаєте якісь правила, от як правильно поводити себе на кризі, от в разі чого, чи зараз не страшно?
Зараз не страшно. Крига товста ще, міцна. Е, Сама крига десять сантиметрів, а то й більше. Зверху сніг підтаяв, але це не страшно.
Коли ось взагалі ось для себе таке табу, що не можна виходити?
Якщо пешнею пробивається за два-три рази, то вже дуже небезпечно виходить тоді.
Добре, добре, дякую. Ну ось ви можете навіть побачити, я ось ходжу, от щоб побачили кількість води. Ось вона є, тому на одному місці довго не стою. Ну і як бачите, все-таки рибалки, попри те, що виходять на кригу, вони от е, демонструють, що правила свої знають. Ну, це, це не може не радувати. Такі от справи на, на зараз. Марічко, вам слово.
Дякую, Ваня. Перебирайся на сушу пошвидше. Із тонкої київської криги наш кореспондент Іван Гребенюк.